Кожен п'ятий українець поїхав із батьківщини, коли і на яких умовах воз'єднається нація. Ті, хто не виїхав з України. Родина донецьких переселенців не втекла за кордон, а лишилась у Києві після 24 лютого 22 року. Чому так? І ти колись боролась, як Ізраїль. Як налаштувати українців на столітню війну, тобто жити у стані постійної військової загрози? Понад 8 мільйонів українців виїхали за межі України з початку повномасштабної агресії Московії. Це найбільша міграція у новітній історії світу, констатує ООН. Проте дві третини біженців з України планують рано чи пізно повернутися додому. За даними МЗС України, за кордоном перебуває 7 мільйонів 400 тисяч українців. Джерело – відповідь на запит громадянської мережі «Опора». Це майже 20% від населення України станом на 1 лютого 2022 року. Більш як 41 мільйон за даними Держстату. Від початку 2023 року виїхало ще понад 1 мільйон 800 тисяч осіб. Дані ДПСУ. Настрої українських біженців. 64% планують повернутися, 13% хочуть назавжди лишитися за кордоном, 23% не визначилися. Джерело – дослідження соціальної ініціативи «Ю-Україна», проведене 15 липня – 10 серпня 2023 року. За даними соціологів, головна умова повернення на батьківщину для мігрантів – безпека. Але війна із Московією може тривати ще кілька років, як тліючий конфлікт тривати десятиліттями. Тому Україна і далі постачає мігрантів зі статусом біженця.
На жаль, динаміка негативна, можна брати більш оптимістичну цифру і менш оптимістичну цифру. За даними ДПС, щомісяця безповоротно виїжджає близько 40 тисяч українців за кордон. Тобто вони виїжджають і не повертаються.
Українські біженці у постійному фокусі наших та світових медіа. Евакуація, поніваряння за кордоном, розбиті сім'ї. Такі драми незмінно бентежать аудиторію. Проте, що відбувається з тими, хто не поїхав ані 24 лютого 22 року, ані тепер? А це понад 80% громадян України. Вони працюють, створюють робочі місця, виховують дітей у звичайних сім'ях, щоправда, поза екзальтованою увагою ЗМІ.
5 вересня видання KPUA опублікувало інтерв'ю з Олесею Лучаніновою, переселенкою з Донеччини. Олеся наважилася розповісти, як із чоловіком і малолітнім сином принципово лишилася у Києві після страшної ночі 24 лютого. Не збиралася нікуди тікати, бо це її країна, її дім. Така постановка питання несподівано зачепила її добрих знайомих, які вже півтора року на біженських соціалках за кордоном. Після публікації дехто навіть припинив спілкування.
Можливо, для них це образливо, але я так не вважаю. Моя позиція, що війна – це не привід виїжджати з країни. Її треба захищати, треба бути тут, працювати, заробляти гроші, допомагати.
Рідне місто пані Олесі Торез, тепер Чистякове на Донеччині. Війна для неї триває вже 9 років, а не почалася 500 із гаком днів тому. Жінка була на сьомому місяці вагітності, коли її місто атакували озброєні банди. Події 2014 і 2022 року не до порівняння. Тодішня агресія здійснювалася переважно силами місцевих колаборантів, пояснює вона.
Хтось був на стороні України, хтось зайняв позицію Російської Федерації. Це були більш стички між собою. Мого знайомого відвезли на підвал, з офісу все забрали, з домівки все забрали, машини забрали. Коли все забрали, потім його викинули з автівки, поїхали. Ще була стрілянина в місті, коли я йшла центром міста, і вооружені, озброєні люди стріляли направо і наліво. Чоловік сказав взяти речі, кішку і поїхати, відпочити трошки.
Минаючи ворожі блокпости, родина Лучанінових таки виїхала до спокійного Бердянська. Там у подружжя народився син. І вже з новонародженим Клімом батьки вирушили до Києва, де чоловіку Олександру запропонували роботу.
Було дуже важко не з плану облаштування, а з плану того, що ми з маленькою дитиною, ми не знали, що робити. Ми вдвох, він, кіт, це таке незвичне було у нас почуття всього цього. Проблема з квартирою не було, були знайомі, які, поки ми їхали, зняли нам квартиру. З приводу того, що не брали донецьких і луганських, ми з цим не стикалися.
За ці 8 років війни Лучанінови змирилися із довгою розлукою із Донбасом, а Київ та київські друзі стали для них рідними. Та масштаб загроз одного дня знову виріс до небес, вже у столиці.
Вранці 24 лютого більшість українців уперше почули вибухи у своїх містах. За декілька годин на виїздах зі столиці утворилися багатокілометрові затори, на вокзалах паніка та жахлива тиснява. Та донецька родина не запанікувала, вже переживала схожі події. Рішення приймали ніби вже за погодженим протоколом.
З 7 ранку, з 6 ранку всі почали дзвонити, телефонувати, забирайте валізи, виїжджаємо, ми туди, ви куди. Більш збентежило те, що всі виїжджають. Це дуже, як тут, я напряглася. Ну, Олександр сказав: "Лесь, вгамуйся, сядь". І, ну, вгамувалася, сіла. Досі сижу тут, в Києві. Я на 100% була впевнена, що Київ вистоїть. Ну, я не знаю, ну не було страху.
Попри вмовляння знайомих, родина таки залишилась у Києві і ранком 25 лютого, і на початку березня, хоча вулиці міста порожніли разом із полицями продуктових магазинів.
Я не думала, що так може бути в плані того, що всі магазини закроються, нічого не буде купити, буде настільки пусто, що ти будеш виїжджати до центра і шукати магазин, в якому щось є, щоб купити. Ну, ми з Клімом виїжджали у Оболонський, там Шевченківський район, шукали, де щось можна купити. І ось в Оболонському стояли черги. Всі люди щось там купували, яйця лотками, там, картоплю мішками. Ми поїхали у центр міста, заїхали до мережевого магазину, а там все є, нікого нема. Я поговорила з адміністратором, і вона пообіцяла, що все буде у нас на районі. І там за 2-3 дні все привезли.
Рішення залишатись у місті, яке стало головною ціллю московитів, Олеся не змінила. Хтось скаже, погана мати, наражала на небезпеку і себе, і дитину. Та Кліму вже йшов восьмий рік. Відмовившись від евакуації, Олеся вважає, дала синові приклад на все життя. У критичний момент для держави, міста, нації не тікай. Готуйся захищатися, зберігай гідність.
Що я повинна була показати дитині? Як їхати 2000 кілометрів на авто, стояти в черзі, коли тобі незнайомі люди виносять їду, напітки з домівки. Ну, навіщо це все це? Потім намет містечки, там не знаю, скільки часу треба було знаходитись. Ну, мені це не треба, і моїй дитині теж. Він спав у себе в ліжку, він грався в телефоні, він грався з друзями по інтернету. Ну, я знайома виїжджала до Польщі.
Пробула там 4,5 місяці і повернулася обратно. Роботу вона не знайшла, а дитину брали на два класи нижче. Ну, таке. Їхали вони туди, ну, якщо я не помиляюсь, то, ну, добу вони добиралися до містечка, де їх розподіляли далі. А ці люди, якщо вже поїхали, то нехай там сидять і мовчки сидять, а не дзвонять, розказують в інтернеті, як нам тут себе поводитись. Ми живемо, працюємо, у нас все класно, все добре. Досвід того ж Ізраїлю показує, що війна – це не привід виїжджати з країни. В країні треба жити, треба працювати, допомагати. А у них приклад який? Все ж бухнуло, все, ми поїхали.
Україна та її люди не лише жертви чи герої цієї брутальної війни. Вони учасники небаченого антропологічного експерименту, кажуть соціологи. Як поведуть себе українці, якщо війна затягнеться надовго? Чи будуть згодні жити у стані постійної військової небезпеки, як, наприклад, держава Ізраїль на Близькому Сході? Чи зможуть при цьому розвивати інституції, ефективну економіку, зрештою виховувати щасливих самодостатніх дітей? Олеся Лучанінова та більшість українців обрала шлях своїх предків, що жили на так званих кривавих землях, не як сталкери, а як люди шляхетної верстви.
Я не можу зрозуміти, як люди, які поїхали, а тепер повертаються, збираються будувати країну, бо щось вибухне і вони знов втечуть. Нещодавно у нас знайомі приїхали, якось вони так невдало приїхали, 2 дні в шоколаді, а потім обстріл серед дня почався. Вони летіли назад в Німеччину, блискаючи п'ятками. Чого можна чекати від таких людей в плані патріотизму? Як вони будуть відновлювати країну, якщо він щось почне робити, щось прилетить і він втече? А прилітати ще буде багато років. Досвід того ж Ізраїлю показує, що війна може і 80 років тривати, і періодично будуть прилітати ракети, а він буде патріотично тікати в Німеччину. А дітей, яких вони виховують, коли у дитини вже закладено, що якщо щось в Україні бахнуло, треба одразу тікати.
Один із тих моментів, який війна зараз змінює, це все ж таки от інститут репутації, і він, мабуть, стане таки більш вагомим. Те, що цей чинник впливатиме, особливо на чоловіків, і особливо для державної кар'єри або кар'єри народного обранця, це безсумнівно.
Звісно, існують екстремальні ситуації, за яких евакуація – це вимога і наказ. Досвід Донбасу та Київщини перших місяців повномасштабної війни тому підтвердження.
Все ж таки, ну, війна у нас війна за виживання. Да? Проти нас Росія веде геноцидальну війну. Ну, це об'єктивно.
Але особисті стратегії під час війни таки проходитимуть оцінки на гідність, погоджуються соціологи. І тільки після зважування усіх за і проти по-справжньому воз'єднається нація для будівництва нової України.